Глибоке море здавна було джерелом зачарування, приховуючи безліч таємничих екосистем. З-поміж усіх особливе місце займає загадковий світ під непохитним льодом полярних регіонів, з унікальними істотами, що розвинули дивовижні пристосування для виживання у крижаній безодні та утворили величезні спільноти, які ми починаємо розуміти тільки зараз. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, щоб розкрити таємниці життя під льодом, проливаючи світло на дивовижних мешканців цього загубленого світу. Життя в полярних регіонах характеризується величезним набором викликів: суворі пустельні ландшафти, пронизливі вітри та довгі холодні зими. Коли сонце опускається за горизонт, ртутний стовпчик падає до приголомшливих від'ємних температур, накидаючи пелену темряви, яка може тривати місяцями. І все ж у цих непривітних умовах є мовчазний герой – морський лід. Морський лід має постійну, хоча й сезонну присутність в полярних екосистемах. Величезні простори замерзлої води відіграють фундаментальну роль у балансі клімату та підтримці життя на полюсах. Лід є ізолятором тепла для океану. Збереження низьких температур має вирішальне значення для виживання безлічі видів, пристосованих до крижаного середовища. Яскрава поверхня діє як гігантське дзеркало, відбиваючи значну частину сонячного світла назад у космос. Якби цей величезний білий простір був відсутній, темні океанські води поглинали тепло. Подібне нагрівання спричинило б хаос в екосистемах по всьому світу.
Здавалося б, безплідний крижаний ландшафт утворює яскравий осередок життя. Білі ведмеді нерозривно пов'язані з арктичним морським льодом, блукаючи у пошуках отворів, куди їх основна здобич, тюлені, виринають, щоб дихати. Тим часом в Антарктиці тюлені Ведела та морські леопарди покладаються на морський лід як місце для народження та вигодовування потомства. А імператорські пінгвіни прославились епічними мандрівками морським льодом, щоб дістатися своїх колоній розмноження. Проте важливість морського льоду виходить далеко за межі харизматичної мегафауни. Цей замерзлий світ під поверхнею містить багату та різноманітну спільноту мікроорганізмів, яких часто не помічають, хоча вони виступають основою полярної харчової мережі. Під гладкою поверхнею лід далеко не однорідний, динамічний ландшафт, що пронизаний каналами і порожнинами, зароджується, коли кишені солоного розсолу, захопленого між кристалами льоду, зрештою стікають, створюючи ідеальне середовище існування для мікроорганізмів. Фотосинтезуючі водорості та бактерії терпляче чекають, щоб розквітнути влітку, породжуючи каскад життя, будучи джерелом енергії для багатьох видів. Наприклад, крилю, що використовує лід як перевернуте морське дно. У безпеці крижаних лабіринтів та серед рясноти наживи чисельність крилю багатократно зростає, чим годує майже всю Антарктику. Пінгвіни, тюлені та вусаті кити покладаються саме на криль для підтримки своїх популяцій. В той час під крижаними просторами Північного Льодовитого океану процвітає спільнота істот, яка характеризується вічним конфліктом. Оскільки Арктика – напівзамкнутий океан, тамтешній лід не такий рухливий, як в Антарктиці. Залишаючись в арктичних водах, він має тенденцію накопичуватись в товсті шари. Таким чином, значна частка крижаного покрову не встигає розтанути протягом літа, поновлюючи цикл замерзання восени.
Товстий шар льоду блокує сонячне світло, запобігаючи розвитку фотосинтезаторів та утворенню морського снігу. Як наслідок, в глибинах Арктики більшість істот пристосовані до захоплення та поглинання одне одного. Серед них хижі морські зірки та грибневики, що невпинно шукають наживу у мороці. Навіть делікатні та невинні на вигляд істоти є прикладом суворої реальності життя під арктичним льодом, як от морський ангел, що полює виключно на свого близького родича – морського метелика. Глибоководдя навколо Антарктиди є особливим місцем з кількох причин. Поблизу берега дно Південного океану прорізане протоками та западинами часто понад кілометр в глибину, що були вимиті таненням криги в минулому. Кожна з них відіграє важливу роль у циркуляції течій, поживних речовин та морських істот. На передньому краї цього загадкового рельєфу знаходиться монументальний шельфовий льодовик Росса, що охоплює 480 тисяч квадратних кілометрів. Це найбільша плавуча плита льоду на Землі, під ним прихована океанська впадина, що простягається на 700 кілометрів до узбережжя Антарктиди. Цей величезний підводний простір залишається в основному недослідженим, приховуючи свої секрети глибоко під крижаною поверхнею. Колосальна вага антарктичних крижаних щитів чинить величезний тиск на континентальний шельф. Хоча типовий континентальний шельф знаходиться на глибині від 100 до 200 метрів, в Антарктиці потрібно опуститись на 600 метрів, перш ніж край шельфу виринає з чорнильної темряви. Це ворота в безодню для дослідників або нагору для морського життя. На відміну від більшості частин світу, де температурний градієнт між поверхневими та глибокими водами різкий, різниця у водах навколо Антарктиди майже непомітна. Цей унікальний тепловий профіль дозволяє глибоководним істотам заходити в мілкі води, створюючи світ надзвичайного біорізноманіття зі спільнотами істот, які часто знаходяться за межами досяжності субмарин в інших регіонах.
В минулому предки деяких глибоководних тварин поширювалися глибинами Антарктики саме через ці ворота між мілководдям і глибиною. Пращури антарктичних восьминогів наважились спуститись з мілководдя близько 15 мільйонів років тому. Розповсюдившись по антарктичній безодні, вони утворили кілька видів глибоководних восьминогів, які сьогодні зустрічаються по всьому світу. Що робить антарктичний регіон особливо унікальним, так це те, що тут міститься вода з найбільшим вмістом кисню на планеті. Це викликано замерзанням Південного океану взимку. Кристалізація залишає за собою дуже холодну солону воду. Опускаючись в безодню, вона переносить кисень та починає подорож у найвіддаленіші куточки земної кулі. Ця циркуляція гарантує, що морські глибини по всьому світу залишаться насиченими киснем та не вимруть через гіпоксію. Навіть найглибша вода в океані на дні Маріанської западини походить з Антарктики. Але тут, в Антарктиці, ця вода найбільш концентрована та відповідає за ще один цікавий процес – полярний гігантизм. Морські павуки виростають до 40 сантиметрів у довжину, коли в більшості частин світу вони не перевищують і 5. Хоча це явище також властиво морським губкам, безхребетним і навіть одноклітинним організмам. На відміну від родичів з інших регіонів, мешканці полярних глибин не відчувають кисневого голоду, що знімає обмеження під час розвитку та дозволяє досягати приголомшливих розмірів. Сьогодні риби домінують у ролі хижаків у більшості морських екосистем, але небагато видів риб можуть впоратись з температурою мінус 1,5 градуси. Крижаний дракон – один з кількох винятків з білками-антифризами, що запобігають замерзанню крові. Їхня кров також прозора, гемоглобін відсутній через високу концентрацію кисню у воді.
За відсутності риб в глибинах Південного океану безхребетні зайняли роль головних хижаків. Так само, як це було в усіх океанах понад 350 мільйонів років тому. Уособленням цього є антарктична сонячна зірка на прізвисько Зірка смерті. Вона має 50 рук довжиною до метра, що виконують роль вудки. Зірка розмахує ними над морським дном та хапає здобич крихітними клешнями. Інші велетні, двометрові губки, чіпляються за валуни, що відколюються від айсбергів та утворюють скелясті острівці на м'якому мулі, до яких кріпляться й інші сидячі організми. Ці крижини часто сповзають по схилах, концентруючи значне біорізноманіття на дні ярів та проток. Завдяки ним пір'яні зірки та холодноводні корали заселили регіон, харчуючись рясним морським снігом. В умовах стабільного незмінного середовища ці рослиноподібні тварини, хоча й ростуть дуже повільно, досягають величезних розмірів. Потужна антарктична циркумполярна течія обертається навколо замерзлого континенту, створюючи різкий температурний градієнт, який перешкоджає поширенню морських тварин. Місцеві істоти були ізольовані від решти планети протягом мільйонів років. Це призвело до унікального розмаїття тварин, яке ми бачимо сьогодні, що еволюціонували процвітати у найхолодніших та найвіддаленіших куточках планети. Однак з підвищенням температури рівновага цих стародавніх екосистем стає дедалі крихкішою. Інвазивні види можуть скористатися мінливими умовами, наважуючись піти далі на південь чи північ, порушивши тонкий баланс життя в полярних глибинах. Ми стикаємося з реальною загрозою втратити одну з найбільших таємниць океану – світ надзвичайної значущості, який ми тільки почали осягати. Наш обов'язок – зрозуміти, зберегти та захистити це надзвичайне середовище, перш ніж воно назавжди вислизне, залишивши нас із незмірними екологічними втратами та порожнечею знань.
Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!